Добрий день, сіли рівно, озирнулись, одне одному всміхнулись. Відеокамеру виключи. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо ми час, бо знання чекають нас. Починаємо заняття з математики. Сьогодні до нас прийшов кур'єр Нової пошти. Так, де там стрілочка, що я не можу її знайти, де я її вже? А, от вона, да? І приніс посилку від тітоньки сови. Тут є лист. Давайте його зачитаю. Послухайте уважно. Доброго дня, мої маленькі друзі. На жаль, сьогодні я не можу вийти з вами на зв'язок, але не забуваю про наше заняття. Сьогодні ви познайомитесь з новою цифрою, а з якою саме ви дізнаєтесь, коли виконаєте всі завдання, які я вам приготувала. Я сподіваюся, що ви будете кмітливі і уважні та легко впораєтесь з кожним завданням. Я бажаю вам всім успіхів. Перше завдання – дидактична гра «Впізнай казку». Діти, для того, щоб дізнатися, з якою новою цифрою ми з вами познайомимось, вам потрібно впізнати казку. Погляньте на малюнок і скажіть, з якої казки ці казкові герої? Тож з якої казки казкові герої? Ну, швиденько. Аня, скажи, будь ласка, з якої казки ці казкові герої? Ти мене добре чуєш?
Я звук отключу.
Я тебе не чую, в тебе звук виключений. Вмікни, будь ласка, звук. Так, ці герої з казки «Вовк та семеро козенят». Давай порахуємо козенят. Скільки їх? Ану, давай разом будемо рахувати. 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
7, ні.
8.
Козенят скільки? Там нема 8, будь уважніше. Це з козою разом 8. А козенят маленьких скільки?
Кошеня.
Козенят маленьких скільки? Порахуй, будь уважніше. Козенят скільки? Їх 7, так? Це казка, як називається? «Вовк та семеро козенят». Будь уважніше, наступну казочку дивимося. Де стрілочка, я щось її не бачу.
Не можна.
Яка казка зображена на цьому малюнку? Квітка семипелюстка. Порахуємо, скільки у квіточки пелюсток. Рахуємо. Давай разом.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
То, вірно, 7.
7.
Наступний малюнок. Порахуємо, з якої казки цей малюнок. Білосніжка та гноми, да? Полічи, скільки гномів ти бачиш на малюнку? Порахуй, будь ласка.
7.
7, вірно. Білосніжка та семеро гномів. Вірно. Яке число спільне у назвах цих казок? Спільне число 7, да? Так, а тепер уважно подивись на малюнок і відгадай загадку, що з'являється в небі після дощику? Після дощику з'являється веселка.
Радуга.
Так, веселка. Скільки кольорів має веселка? Давай їх порахуємо по порядку. Перший якого кольору? Червоний. Другий оранжевий. Третій жовтий. Четвертий зелений. П'ятий блакитний, шостий синій і сьомий фіолетовий. А тепер будь уважний і скажи, яким по черзі стоїть синій колір? По черзі синій колір, який стоїть? Не блакитний, а синій. Синій колір стоїть по черзі шостий. Так? А яким по черзі стоїть червоний колір? Колір стоїть першим, так? Будь уважна. Жовтий колір, який по черзі стоїть. Колір жовтий. Порахуй. Червоний, оранжевий і третій який буде? Жовтий, так? Так.
Так.
Так, а фіолетовий яким буде по черзі стоїть? Ну, подивись, порахуй, скільки кольорів у нас. Скільки всього кольорів? Анічка, скільки всього кольорів? Всього 7, так? То фіолетовий буде який по черзі? Останній, сьомий, так?
Ти мене хорошо чуєш, да? Добре чуєш?
Да.
Да. Добре. А зараз трішечки відпочинемо і зробимо фізхвилинку. Приготувалися. Раз, два, три, чотири, п'ять. Час прийшов нам спочивати. Тож підняли ручки вгору. Підняли, ніби глянемо на зорі. Так. Похитали головою, ось так як я, повторяємо. Повернулись вправо, вліво, посміхнулись всі мені. Знову ручки підняли. Поплескали кілька раз. На заняття уже час. Ручки склали і дивимося уважно. До нас в гості завітали. Хто? Ви їх впізнали? Хто це такі? Так, це гномики. Скільки цих гномиків? Давайте порахуємо.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.
Вірно, 7 гномиків. А тепер давай порахуємо їх в зворотньому напрямку. 7, 6, давай разом зі мною. 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1.
Так, гномики просять у вас допомоги, щоб ви допомогли розв'язати задачі. Будьте уважні. 6 гномиків у сніжки грали, а потім ще один прийшов. Порахуйте, скільки стало гномів усіх разом.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Так, вірно, вірно, ми записуємо це таким виразом.
7.
6 додати 1 дорівнює 7. Ми які знаки тут використовуємо? Додавання та дорівнює, так? Так, наступний малюнок. У їдальні гномики сиділи, аж 5 обідать їх прийшло, а згодом 2 іще прибігло. Скільки всіх їх було? Порахуємо.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.
7, вірно. Яку ми робимо дію? Якщо їх прийшло, то ми їх додали, да? Додаємо. Дію додавання. 5 додати 2 дорівнює скільки? Аня, дорівнює скільки? 7. Ну ти ж тільки що порахувала. 7, вірно?
Слушай внимательно.
Восемь.
Так, точно. Наступний малюнок, будь уважніше. Після смачного обіда їм захотілось погуляти. Спочатку 3 у сад прийшло, а потім ще 4 в ряд. Скільки гномів їх в саду гуляло разом на пруду?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.
7, так. Якщо їх прийшло, то ми яку дію робимо? Додаємо, додавання, так?
7.
3 додати 4 дорівнює скільки?
7.
7.
7.
Так, а зараз послухай віршик про цифру 7. Будьте уважна. Вітер дме і не втихає, чапля криля розправляє, дзьоб підняла, тепер всім добре видно цифру 7. Сімка, діти, схожа на косу, на плечі її несу. Ось прийду я на лужок, на кошу сінця стіжок. Цифра 7 схожа. На які предмети схожа 7? Подивись уважно.
7.
Змея.
Змея.
На змійку схожа. Ще на що вона схожа?
Молоток.
<laughs> На топор, на косу, і ще на клюшку і на кочергу, да?
Топор.
Так.
Да.
Так, дивимося уважно. Сімка, з яких потрібно скільки потрібно паличок, щоб утворилась цифра 7? Як ти гадаєш, скільки потрібно паличок?
Две.
Ні. А, дві ти сказала, да? Дві, вірно. Дві палички. Мені прийшло 7. Вибачай, будь ласка. Так, дві палички. Цифра 7 має своє місце, діти, в числовому ряді. Вона стоїть після якої цифри?
3.
Після цифри 6.
6.
Так, давай зараз знайдемо цифру 7 у числовому ряді. Називаємо цифри 1, рахуємо. Далі.
2, 3,
2
Не спеши.
4, 5, 6,
і 7.
7,
Так, після якої цифри стоїть цифра 7? Після?
5, 6,
Шесть, Таня.
Після 6. Наступна цифра 7. Запам'ятай. Так, а зараз відгадай загадки.
Слушай внимательно.
Сидить Марушка в 7 кожушках. Хто їх роздягає, той сльози проливає. Що це може бути? В кожушках сидить і сльози проливає. Це буде сильно довго.
Це цибуля, да?
Цибуля.
Так. Наступна загадка. Сім братів малярів в королівстві кольорів. Кожен маляр королює, в небі малярує. Що це? Ну, що?
Радуга.
Так, веселка на українській мові, вірно. А зараз закінчимо заняття таким віршем. Спасибі вам, діти, за вашу сумлінність та активність. Швидко сплинають хвилини, от і прощатись пора. Я на прощання вам зичу щастя, здоров'я і добра. Аня, з якою цифрою ми сьогодні познайомились?
7.
Вірно, з числом та цифрою 7. Запам'ятала добре. Наступне заняття у нас я вам повідомлю. На все добре, до побачення!